Вітаю всіх. У Кривому Розі продовжують боротися з наслідками ракетної атаки, яка сталася напередодні. Також вчора російська окупаційна армія гатила по Нікополю та Марганецькій громаді Нікопольського району, била з градів та дрона «Камікадзе». Минулось без постраждалих, але є руйнування. Наразі продовжується ліквідація наслідків ракетного удару по Кривому Рогу, який стався вчора ввечері. Через пошкодження гідротехнічних споруд міста на річці Інгулець на різних ділянках вода піднялася від 1 до майже 2 метрів. Підтоплено понад 100 будинків та подвір'їв. Людей евакуювали. Рівень води вже вдалося знизити до 40 сантиметрів, він продовжує падати. На місці всю ніч працювали рятувальники та аварійні служби, роботи тривають і нині. Зараз через перебиті комунікації без води 1000 мешканців Софіївської громади та 7 тисяч Лозуватської. У Нікополі через нічні обстріли пошкоджені 12 приватних будинків, 114 панелей сонячної електростанції, санаторії, 2 підприємства та 5 господарчих споруд. У Марганецькій громаді внаслідок обстрілів понівечило лінію електропередач. Понад 700 родин залишились без світла наразі. Ремонтні бригади працюють над відновленням комунікацій. Також ранком ворог знову вдарив по Нікополю. Інформація щодо постраждалих та руйнувань наразі з'ясовується.